Свої ідеї щодо індивідуального підходу до навчання кожної дитини змогли висловити педагоги зі всієї України на п'ятому всеукраїнському фестивалі «Озон», який вперше відбувався у Рівному. Фестиваль присвячений темі «Мій особистісно зорієнтований урок». Сьогодні вчителі не просто повинні подавати матеріал учню, а робити це таким способом, аби дитина внутрішньо пережила той чи інший життєвий шлях письменника або прочитаний твір. Більше творчості на уроках, стимул дитини до мислення, емоційне сприйняття матеріалу. Саме таким є головний меседж цьогорічного фестивалю.
Конче потрібно це сьогодні, щоб дитина була зорієнтована на особистість, щоб вона отримала максимум творчості на уроці, щоб їй цікавило приходити до школи. А відповідно і це є турбота про її перспективу, про її майбутнє. Адже саме вихованці навчальних закладів, вихованці саме таких педагогів потім творять Україну, її міняють до кращого.
На фестиваль «Озон» приїхало більше ста сімдесяти педагогів. Це в основному вчителі з української літератури, але також долучаються і науковці та вчителі початкових класів.
Ми зараз долучаємо вчителів-філологів, саме українських словесників, але в майбутньому ця справа буде розвиватися і будемо долучати на фестивалі, плануємо і вчителів світової літератури, і також педагогів із інших предметів.
На учасників фестивалю чекають майстер-класи, озонівські студії, робота з дітьми обласного ліцею. В результаті буде затверджено звернення до усіх вчителів країни з детальними рекомендаціями та порадами для подальшої ефективної роботи з дітьми.
Вперше, мабуть, уперше на фестивалі, бо я на всіх фестивалях, ми починаємо роботу із громадських, громадських слухання. Ми запросили учнів, батьків, учителів, методистів, управлінців, науковців. Хай кожен висловить свою думку з приводу того, як їм сьогодні у школі, в науці, як вони працюють на дитину, як, що вони роблять для того, щоб учню було у школі комфортно, як школа готує дитину до життя.
На ці та інші запитання намагалися знайти відповідь педагоги всієї країни. Головне, як кажуть самі вчителі, досягнути того, аби дитина ходила до школи із задоволенням. Тетяна Іващук, Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.